Друзі, Росія була демократичною, і то не демократичною, а псевдодемократичною менше 10 років за Єльцина. Менше 10 років, за які ця псевдодемократична країна провела два раунди геноцидальної війни в Чечні. І чомусь, основуючись на цьому десятирічному російському періоді, насправді геть не демократичному, ці особи пропагують, що зараз от прибігуть якісь рожеві єдинороги і все повернеться куди? Назад до Єльцина? У чеченські війни? Я просто, друзі, нагадаю чисельність російських силовиків, які служать путінському режиму. МВС 650 тисяч, Росгвардія ще 350 тисяч, ФСБ близько 100 тисяч, служба виконання покарань 300 тисяч, слідком і прокуратура ще 100-150 тисяч. І це ми не рахуємо армію. Ну, це десь 1, 2, 3 мільйони силовиків. Це служби, відомства, які мають в Росії конкретну владу, силову владу. Це служби і установи, які за довгі роки, я б сказав, навіть століття, не міняли своєї роботи і своєї сутності, репресивної та войовничої, ще й геноцидальної, як ми бачимо. Власне, прихід до влади Путіна і означав сталість цієї влади, силових структур та влади спецслужб у Росії. Сталість влади, якій вже кілька сотень років. І це влада <laughs> недемократична. А з якого милого, якщо зникне Путін, там щось має раптом помінятися?